Я, напевно, королева поганих рішень, тому що не знаю, з якого біса, але мені захотілося вкласти сьогодні самотужки волосся, а це щось, що я відверто не вмію робити, тому якщо воно буде дивнувато виглядати впродовж цього відео, не дивуйтеся. А також мені чомусь здалося класною ідеєю накопичити купу коробок, щоб розкрити їх всі в одному відео. І таким чином у мене тут вісім величезних коробок, які, як бачите, навіть особливо в кадр не поміщаються. В половині випадків я не дуже пам'ятаю, що там всередині. Мені дуже цікаво, якщо що. І, ем, да, судячи з усього, ми це робимо. Ми розкриваємо всі ці коробки в цьому от відео. Почну, напевно, з тієї, яка найактивніше падає, а ще робить отак от. Це у мене посилка, якщо я правильно пам'ятаю, від Banshee Shop. Banshee Shop – це магазин книжкового мерчу. У мене вже є від них і оверлеї, і суперобкладинки, і деякі інші штуки. Тут, якщо я правильно пам'ятаю, має бути три суперобкладинки, які мені дуже-дуже зараз на часі. Давайте розкривати. Ось такий от фірмовий тубус. Такий от він красивий. Дуже велика спокуса потім не накопичувати ці тубуси вдома для якоїсь мети, яку я ще не придумала, тому я намагаюся цього не робити, але кожного разу для мене це, ну, така собі боротьба. Хочеться це лишити, хоча відверто я нічого в тубусах не тримаю, тож не зважайте на мене. Давайте відкриємо і подивимося, що там всередині. Як вам показати, в якому порядку? Напевно, спочатку покажу оцю. І як вам така суперобкладинка? Я просто в захваті. Це Панк п'ятдесят сім, як ви, напевно, зрозуміли, книжка Пенелопи Дуглас. Напевно, одна з моїх улюблених книжок у неї. Я її перечитувала доволі багато разів свого часу, от коли тільки не прочитала. І, не знаю, мені дуже подобається, мені здається, воно супер класно відповідає характеру історії. І тут стільки деталей, стільки написів, що можна ще довго розглядати. Блін, а парочка яка класна. Подобається дуже-дуже-дуже. Обкладинка soft touch, такого дуже цупкого паперу, і тільки деякі елементи, от бачите, і плюс напис назви, вони глянцеві. Вся решта такі матові і дуже-дуже приємні на дотик. Наступна книжка. О, вона двостороння, я тільки помітила, бо Панк п'ятдесят сім одностороння, а оця двостороння. Але спершу основна частина – це у нас зіпсований або ж Corrupt. От така от обкладинка. Боже, скільки тут деталей різних. Теж таких малесеньких нюансів можна вчитуватися, вдивлятися. Тепер, увага, зворотня частина, вона супер вайбова. Такий Halloween Edition, дивіться. <laughs> Клас! Блін, яке воно вайбове. Звісно, якби я побачила книжку з отакою обкладинкою, я б подумала, що це щось з репертуару Стівена Кінга, а не Пенелопи Дуглас. І я б радше все ж таки цією стороною тримала, але отак от можна перевдягати книжку на Хеллоуін. Круто! З обох сторін soft touch. І тільки оці от елементи, вони такі глянцеві.
З фольги, напевно. Блін, під таке книжці треба робити ілюстрований зріз. Ну і ви, напевно, здогадалися, яка може бути третя суперобкладинка. Вона також двостороння, але основна сторона отака от. Це у нас Hideaway або ж сховок чи схованка українською, якось так, да? Ось така от вона. Я, до речі, саме цю книжку ще не читала, тільки колись починала, але потім відклала. От не знаю, все ніяк мені от руки не дійдуть, але кажуть, що вона найкраща з серії. Я маю певні сподівання. З іншого боку, вона отака от. Блін, яка краса вайбова. Прям дуже подобається. Напевно, зроблю якийсь окремий TikTok чи Reels, де перевдягну всі три книжечки і поставлю їх у себе на полицях от такими от нарядними. Дуже-дуже дякую Banshee Shop. Неймовірна краса, дуже якісна, дуже красива, дуже вайбова. Я, напевно, багато разів вже сказала слово вайбова, але не можу втриматися. Подобається. Далі у нас характерна така супер впізнавана коробочка, це Артбукс, друзі. І тут у мене має бути щось одне, але дуже-дуже дуже красиве. О, воно ще й з шопером. І треба зазначити, до речі, що оце от, це прямо подарунок-подарунок від Артбуксу. Я деякий час тому робила відео про свої улюблені видавництва і згадала серед них Артбукс, тому що я дійсно обожнюю те, як вони друкують книжки, і асортимент їхній люблю. Вони побачили це відео, сказали, що дуже мені вдячні, і у якості подяки вони мені відправили цю посилку. Давайте дивитися, що там. Я думала, там буде тільки одна книжечка. Ох, ось вона. Безсердечний мисливець. Дуже, дуже красиве українське видання. Ще й мені здається, о, з листом авторки. Вау, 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 вау. Дуже-дуже класно. Такі от форзаци у книжечки. Боже, яка вона красива. Я з цих зрізів просто не можу. Вау. У мене є ця книжка англійською в іншому виданні, також, до речі, лімітованому, ще й, якщо чесно, автографом авторки, але я неймовірно хотіла наше українське, тому що воно прям ще красивіше. Так красивіше за американську лімітку за купу грошей. Наше прям круте. І тут у мене ще є шопер. Buy, read, repeat. Я бачила у людей такі шопери, тихесенько заздрила, але казала собі: Маша, у тебе вже достатньо цих шоперів, достатньо мішечків, тобі не треба йти купувати їх всі. Ну, бачите, вони самі мене знаходять. Це супер приємно, супер-супер. Ця книжка вже просто полонила західний світ, її порівнюють з усіма такими суперпопулярними роментезі, і з четвертим крилом в плані саме популярності, а не тропів. І з Читом, звісно ж, порівнюють. А по сюжету, мені здається, вона чимось так в унісон іде зі Змією та Голубом, але кажуть, що це більш така сильна варіація подібного тропу, подібної історії, тому що написано, мовляв, краще, менше логічних дірок чи щось таке. Так чи інакше, чула багато крутих відгуків, буду читати, буду насолоджуватися тим, яка ж вона ну, неймовірно красива, просто вау. До речі, цікавий момент з цією книжкою, вона в різних країнах продається під різною назвою. Тобто десь вона також «Безсердечний мисливець», The Heartless Hunter, а десь вона продається під назвою всієї серії, яка називається «Багряна міль» або ж The Crimson Moth. І тобто в одних країнах люди думають, що перша книжка називається Heartless Hunter, а в інших Crimson Moss. І мені здається, це доволі багато плутанини між собою створює. Це ж навіть не те, що одне слово замінили, як з Гаррі Поттером, де десь був філософський камінь, а десь Sorcerers, тобто камінь чаклуна. А тут прям ціла назва інакша. Ну, так чи інакше, якщо що, якщо ви десь бачили оці от назви Crimson Moss, Heartless Hunter, знаєте, що це одне і те саме. Це оця от книжечка. Друга вже анонсована, і мені здається, незабаром має вийти. Я бачила вже десь передзамовлення, може вона навіть і вийде незабаром, але наразі маємо справу тільки з оцією. Наступні коробки, оцю от та оцю от відкрию разом, точніше поспіль, тому що вони всі з одного місця просто в різний час мені прийшли. Це у мене посилки від Vivat. Тут у мене має бути дві книжки, якщо не помиляюся. Да, дві, просто дещо велике там є. І тут одна. Почнемо, власне, з цієї. Ось вам невеличкий спойлер до того, що там всередині. Єй! Наречена. Я не втрималася, вирішила, що мені хочеться мати її вдома, плюс, може, моя мама захоче прочитати. Так от, мати її вдома саме в українському виданні, тому що, ну, як завжди, я просто полонянка красивих видань, таких якісних, таких просто вау. Я люблю цю книжку, це, напевно, з того, що я читала у Елі Гейзелвуд, у мене поки що улюблена книжка, я з задоволенням її прочитала, мені подобаються такі паранормальні любовні романи. Я з нетерпінням очікую другої частини, яка вже анонсована, вона буде називатися «Mate» або ж «Суджена», чи «Партнерка», чи щось таке. Подивимося, як Олександра Музичук вирішить перекласти. До речі, я познайомилася з перекладачкою книжок Елі Гейзелвуд на книжковій країні, вона мені неймовірно сподобалася, дуже приємна дівчина. Ми разом вели подію по перекладах, власне. Вона розповідала про досвід перекладу нареченої, а я про досвід перекладу неонових богів. Мені здається, ми в багатьох моментах з нею зійшлися стосовно того, які челенджі постають перед перекладачами в тому, що стосується саме книжок з еротикою. Але так чи інакше, я впевнена, що Олександра зробила просто неймовірну роботу з цією книжкою. Вона на книжковій країні розліталася просто як гарячі пиріжки, і я не здивована чому. Ну, це крута історія, вона дуже легко читається, вона дуже приємна, там такий класний герой, та й героїня така прикольна. Це наче і не комедія, не ромком, але в той же час почуття гумору Алі Гейзелвуд, воно і тут прочитується, особливо через думки головної героїні. Я пам'ятаю, що, в принципі, кайфувала від читання, тож так, втішена мати цю книжку у себе вдома. Що ж стосується оцієї великої коробки, хтось з вас, можливо, здогадався, чому вона така велика, що саме там може лежати. Ух. Ось мій здобуток з цієї коробки. Почнімо з того, на що ви, напевно, звернули більшу увагу зараз. Це у мене розмальовка «Двір шипів і троянд». Я неймовірно рада бачити її українською. Хтось з вас, можливо, здивується, як це так перекласти розмальовку, там же ж не про текст. Але, але, насправді все не так просто. В цій розмальовці, як ви бачите, не тільки у нас ілюстрації, які можна розмалювати, тут у нас також і цитати, шматочки тексту, сценки, які, власне, зображені на цих ілюстраціях. І це здебільшого всілякі такі найбільш знакові, найбільш відомі, культові моменти з перших трьох книжок. Тобто так, вона, розмальовка називається «Двір шипів і троянд», але тут про трилогію, про основну трилогію. Тож тут так, є Моменти з глави п'ятдесят чотири, але, на жаль, не з глави п'ятдесят п'ять, тому що це вже була б трішки інша категорія <laughs> вікова, але от тут є дещо з п'ятдесят четвертого розділу. Люблю ці сцени. Думаю, зніму якесь окреме відео, можливо, теж коротеньке, типу для Тіктоку, де я розмальовую ту чи іншу сцену. Ну от подивіться, яка краса. Я в захваті від цих ілюстрацій. Тут герої зображені от саме так, як я їх уявляла. І я за це дуже-дуже люблю ці розмальовки. Для мене це, до речі, вже друга така по Сарі Джей Маас, тому що також у мене є розмальовка по трону зі скла англійською. Мені її колись на день народження подарувала Сандра, і я все це от відкладала, коли ж я зможу от сісти спокійнесенько собі там під серіал чи під ще щось таке, просто порозмальовувати персонажів. Але думаю, що от вже зараз, маючи аж дві розмальовки на руках, треба перестати відкладати це на далеке майбутнє і, може, вже якось і сісти розмальовувати. Наступна книжечка називається «Праймер». Це графічний роман. Він дуже яскравий, дуже такий насичений барвами, от прямо як і його обкладинка та назва. І я просто чесно побачила його, закохалася, вирішила, що воно мені треба, бо, бо що, бо у мене мало графічних романів вдома, очевидно. Але чесно, щось про художницю, про супергероїню, ще й красиво намальоване, ну, я не втрималася, хочеться дуже це почитати на якомусь, можливо, марафоні читання, який я постійно відкладаю через брак часу, або, може, навіть і без марафону, а просто там гуляючи собаку, якось собі виберуся. І поки кидаю йому однією рукою м'ячик, другою буду перегортати сторінки і читати. Наступна коробочка у нас отака от. Тут має бути також дві книжки. Одну я дуже-дуже вже люблю, я встигла її прочитати і просто дуже хотіла мати в папері і мати можливість отак от нею махати вам в кадрі, коли я буду вам про неї нескінченну кількість разів розповідати в майбутніх відео. А друга книжка – це такий собі експеримент для мене. Знайомство, скажімо, з дечим дуже-дуже відомим і вже можна навіть сказати культовим. Отже, ось вони, ось мої скарби. Почнемо з Вінса Ріни Боуен та Ель Кеннеді. Я давно чула про цю книжку, вперше завдяки Лесі з каналу Літералі Леся. Леся дуже любить цю історію. Вона прочитала всі три частини, там дві основні книжки і одна новела. І всім поставила хороші оцінки, дуже-дуже радила. Тож я вже була так зацікавлена цією книжкою, цією дилогією дефіс трилогією, але, ну, якось, не знаю, відкладала не через те, що мені не хотілося читати, а через те, що, як завжди, велика черга на книжки, потім не читун, потім роботи. В принципі, зізнаюся вам, що понад місяць, десь півтора місяці я не читала зараз взагалі нічого. У мене просто не було на це часу. Я дуже-дуже сумувала по книжкам, але через неймовірну кількість роботи мені було не до них, і це було жахливо. Тож я в один момент подумала, що Так, треба щось з цим розробити, треба силоміць знайти в своєму графіку час на читання просто заради себе, не заради каналу, не заради, там, не знаю, челенджа на Goodreads, заради себе. І я все оце думала про він, тому що слова Лесі, тому що я вже почала бачити відгуки інших своїх знайомих, які вже український варіант прочитали, коли він вийшов. І плюс на книжковій країні я потримала в руках цю книжку, подумала, подумала і вирішила все, це буде моє наступне читання. То що ви думаєте? Я сіла читати. Я прочитала цю книжку за добу, не скажу, що за день, за добу, за два вечори. <laughs> Я не могла відірватися, мені так сподобалося. Це дуже-дуже крутий любовний роман. Він квірний, розповідає про історію двох чоловіків, двох хлопців навіть, тому що їм тут по двадцять два, вони хокеїсти обидва, тож це спортивний любовний роман, все як ми зараз любимо. І, боже, яка ж у них крута історія, які це класні персонажі, за ними приємно спостерігати, за їхніми стосунками приємно спостерігати. Книжка гаряча, але при тому якась дуже по-правильному гаряча. Тобто ці всі сцени, які там є, вони, знаєте, вони не просто так там вставлені для розваги читача, вони прямо працюють на сюжет, кожна сцена їх зближує, розкриває для одного з персонажів його сексуальність, тому що тут по сюжету у нас один герой гей, а інший бісексуал, але бісексуал, який, ну, типу, тільки це починає розуміти. І дуже цікаво спостерігати за його самовідкриттями і за тим, як між ними оці стосунки розвиваються, за їхніми почуттями. Коротше, я просто улетіла. Це, напевно, найкраща така квірна історія з усіх, що я читала. Я після цього одразу ж прочитала другу частину, одразу ж прочитала отой епілог дефіс новелу, два крапка п'ять, назвімо це так, і зараз вже читаю історію сестри одного з головних героїв. Тобто, бачите, мене прямо так нормально понесло, я закохана в цих персонажів, я б ще читала про них книжки, хай вони там, не знаю, просто всю книжку грають в хокей або дивляться телевізор, мені все одно, я буду це читати, тому що персонажі круті, написано класно. І це насправді перше, що я читала у Ель Кеннеді та у Саріни Боуен. Я не читала їхні інші окремі роботи, але тепер дуже хочу. У мене вдома є «Угода». Я вже дуже давно також від Лесі про неї чую і зараз бачу купу інших хороших відгуків, то я думаю, що «Угода» теж вже не забариться у мене на читанні. І також я хочу прочитати деякі інші книжки Саріни Боуен. Я не знаю, за рахунок кого з авторок ця книжка така класна, за рахунок симбіозу, чи все ж таки тут хтось одна з них трішки більше доклалася. От прочитаю щось у тієї і у іншої, порівняю і подивимося. Але, господи, як же ж я закохана тепер в цю історію. Це прям клас. Це, цей любовний роман, ви ще будете про нього багато чути у мене на каналі, тому що мені дуже сподобалося, і я буду його багато рекомендувати. А друга книжечка – це «Жінка з каюти номер десять» Рут Веа, і це буде моє перше читання Рут Веа. У мене до цього була одна з її книжок, але Я все ніяк не могла до неї підібратися, вона була така величенька, і мені сказали, що це не найкращий з її романів, щоб саме знайомитися, тож я її відклала. Але, але на книжковій країні я побувала на події по книжкам саме Рут Веа, там мої подружки вже згадана Леся, а також Маріна з «Читаємо разом», це тікток-канал, а також моє серденько Анастасія Нікуліна і плюс ще одна блогерка, вони всі обговорювали книжки Рут Веа, робили там таку цілу категоризацію, де, на їхній погляд, найкращий неочікуваний поворот, де найкраща зав'язка, розв'язка, героїня, сюжет. І дуже-дуже часто в топах у них фігурувала жінка з каюти номер десять. Було там ще дві-три книжки, які отак от прямо супер часто згадувалися, але я, ну, подумала, що мені треба знайомитися з чогось одного, що ж треба обрати, і я ще поговорила трішки з Маріною. Маріна сказала, що оце прям хороший варіант. Тож я попросила у Ерема на огляд цю книжку для того, щоб нарешті познайомитися з Рут Веа. Мені дуже подобається концепція такого герметичного трилеру, загадкового зникнення жінки. Плюс я дуже-дуже боюся морських та океанічних глибин. Я людина, яка обожнює плавати, яка обожнює басейн, але я боюся глибин. Я от не можу, мені неймовірно це страшно. Тож підозрюю, що для мене це читання буде суператмосферним, зважаючи на те, де все відбувається. Ну, подивимося, побажайте мені удачі. До речі, якщо ви теж читали книжки Рут Веа, то напишіть, яка з них ваша улюблена. І я сподіваюся, що це оця от жінка, тому що хотілося б все ж таки не прогадати зі своїм першим от знайомством, з вибором першої книжки цієї авторки. Наступна коробка, отака от велика, це, напевно, одна з найбільших коробок у нас на сьогодні. І це коробка від видавництва «Видавництво». Це має бути промобокс по новинці видавництва, першому українському фентезі, яке вони видають. Видали вже. Зараз подивимося, що там всередині. Я спеціально уникала всіх спойлерів і відео з розпаковками цього боксу від моїх колег по буктоку, буктюбу, букстаграму, щоб для мене це теж стало сюрпризом. Ага, в коробці виявилася коробка, отака от, вона отак от відкривається. І всередині вона отака. Непогано, непогано. Що ж тут у нас є? По-перше, отака от сумочка, вона ось така от з пташками. Всередині щось лежить. Там багато всякого. Так, ну, по-перше, по-перше, я бачу стрілу, отака от стріла. По-друге, ось такий от мішечок. Ось він такий, з бантиком і з якоюсь записочкою, що сказано тут. Це парфуми «Сніжний ізюм», створені власноруч авторкою книги. Вона хотіла передати атмосферу соснового лісу та передчуття весни. А яка у вас асоціація? Вау! <laughs> Ану, ану, зазирнемо. Ось ці парфуми. Це дуже незвично. От що-що, а от таке я ще в боксах не зустрічала. Один раз в Alcrate бачила сухі парфуми, ну і вони у мене, власне, є. Але щоб прямо отак от, ще й власноруч зроблені. Ось цей флакончик, він називається «Сніжний ізюм».
Це такий запах мужика. Я таке називаю запах мужика. І він мені радше морський, як не дивно. Такий освіжаючий чоловічий аромат. Але, але я не жаліюся. Це дуже-дуже креативно і прикольно. Таке от, таке от знайти в боксі по книжці. І це ще не все. Там ще є отака от штука. Це якийсь буклет. Він з одного боку з текстом і з іншого. Я не знаю, чи варто це читати зараз, тому що, а може там є спойлери. Написано, що це розділ двадцять сьомий з бібліотеки Аліни Дихман. Та, напевно, це якийсь додатковий матеріал, поки що не читатиму його. Також у мене тут отаке от. Так, що ж тут у нас таке? Ви зрозуміли, що це? А якщо отак зроблю? А якщо отак? Калейдоскоп, боже! Клас! У мене з дитинства калейдоскопа не було, я їх обожнювала свого часу і дуже хотіла, насправді, знайти для себе якийсь новий, але це завжди здавалося якоюсь такою, знаєте, дитячою безглуздою покупкою. Можна подумати, я собі не дозволяю безглуздих покупок, да? <laughs> Тим не менш, я все якось не могла наважитися, а тут це клас, це прямо дуже-дуже-дуже круто. Величезний, красивезний калейдоскоп. Ще й підозрюю, що вручну обклеєний, тому що це виглядає як щось, що було зроблено ще й своїми руками. Клас! Ні, ну ви подивіться. Шкода, що у вас воно видно без освітлення, тому що має ще світити от сюди от світло. Але повірте, там краса. Його можна навіть не крутити, а просто, просто довкола якоїсь лампочки отак от тримати, і там вже все переливається. І далі у нас під оцим от захована книжка. Ось така от вона, дуже-дуже красива видана, теж софтач обкладинка, дуже легко відкривається. О, всередині, до речі, обкладинка глянцева. І там ще є ілюстрації. Да, там є ілюстрації. Це, наскільки я пам'ятаю, фентезі, яке авторка написала після звільнення Ізюму. І Ізюм тут, власне, мається на увазі місто, просто альтернативний його варіант, оскільки це у нас фентезі. Тож сніжний Ізюм – це не про їжу, це про наш рідний Ізюм. Я так розумію, що це фентезі, яке читати буде гірко-солодко через це, через те, що там, наскільки я розумію, є відголоски наших реальних подій. І, власне, отак я поза кадром зараз зазирнула в анотацію. Тут написано, що тут є деокупована Харківщина, засніжений Ізюм, тобто от прям альтернативна Україна, в якій, тим не менш, сталися події з України реальної. Бажаю Аліні успішного дебюту, купи продажів, хай стане бестселером, хай отримує всі п'ятірочки на Goodreads і на Рорк. Ну, коротше, всіляко бажаю успіху. Бо книжка виглядає чудово, задум у неї цікавий, а бокс зроблений дуже креативно і з дуже великою любов'ю. Це прямо помітно. Далі у нас отака от коробка. Тут має бути щось одне. Одне однісіньке.
Ось така от книжечка «Отрута на будь-який смак» від нашого формату. Як вона до мене взагалі потрапила? Співробітниця нашого формату побачила, що я збираю різноманітний нонфік для своїх майбутніх книжок, тому що десь я надихаюся, а десь я шукаю інформацію. Вона сказала, що у них є і отака от книжка, і чи не хочу я її також взяти для якогось зі своїх майбутніх творів, якщо мені це треба. А я якраз думаю про те, щоб в майбутньому, ну, в одній з майбутніх своїх книжок, яку, я сподіваюся, у мене буде можливість сісти написати. Так от я задумала написати своєрідний худанет, себто герметичний детектив, де є певна кількість дійових осіб, хтось з них жертва, хтось вбивця. І от я й подумувала про те, що методом вбивства, знаряддям вбивства, скажімо так, має стати отрута. І тут приходить от пропозиція взяти таку книжечку в роботу, і я так просто я не змогла відмовити, тому що це прямо прозвучало як щось дуже-дуже своєчасне і цікаве, і перспективне. І коли я дійду до написання саме тієї історії, а я б дуже хотіла це колись зробити, ця річ мені суперсильно знадобиться. Тут у нас піде мова, як зазначено, про одинадцять смертельних речовин і про вбивць, які їх застосовували. Цікаво, моторошно і багатообіцяюче. Дякую, дякую, це прямо супер в тему. І свого роду вона, напевно, ще й зіграє як такий якір, щоб я не забувала про ту ідею і щоб я дійсно за неї колись взялася. І повірити не можу, але ось вона, остання коробка. Все ж таки оця, напевно, найбільша, ну, принаймні, найважча. Ох, у мене тут цілих чотири книжки. Почнімо з синенької. Це у мене «Двері у вирій» Тані Гуд. Таня моя добра подруга, і я дуже-дуже втішена бачити, як класно розлітається, які круті відгуки збирає друга частина її трилогії «Непрості». Невдовзі має вийти третя частина. Ну а зараз Spotlight за собою зберігає друга. Я маю першу, підписану Танею, у себе на полицях, і зберу, напевно, всю трилогію, потім візьмуся читати. Дуже-дуже втішена, що її так красиво видають, що вона збирає таку популярність. До речі, як завжди, увага на чудові зрізи, цього разу з пташечками. Коротше, я зичу Тані всілякого успіху. Я впевнена в тому, що ці книжки ще будуть завойовувати багато-багато сердець та уваги читачів. Коротше, просто неймовірно втішена тримати в руках книжку своєї подруги і знати, скільки сил, скільки любові вона в неї і, в принципі, в усю свою творчість вкладає. Зичу Тані теж неймовірного успіху. І обов'язково прийду до неї, щоб підписала мені отут. Да. І гранде фіналі цієї розпаковки – це оця от краса. Боже, як я втішена нарешті тримати в руках всі три книжки з оцим от суперкрутим зрізом.
Клас, клас, клас. Це просто, вже, знаєте, інший рівень задротства, коли у тебе не просто серія зі зрізом, а коли сам зріз по собі складається в таку от картинку чудову. Тож у мене, як ви вже зрозуміли, тут трилогія Голлі Джексон, «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Цю книжку я вже читала, вона мені сподобалася. «Хороша дівчинка, зіпсована кров» не читала, очікувала на всю трилогію. І «Ні жива, ні мертва» – це, власне, третя заключна частина. В кожній частині окрема справа, але є при тому якийсь чи то наскрізний сюжет, чи то зачіпки на майбутні сюжети. Тому що в першій книзі, в посібнику, тут закрита справа, але є певні такі гачечки, певні питаннячка до персонажів, які тут з'являлися. Тобто з ними не все ясно. І судячи з усього, от в другій частині, власне, в цій, ці гачечки будуть розкриті. А як буде з третьою, подивимося. Мені дуже-дуже цікаво. Це книжки вже такі супер епохальні, дуже відомі. Також у мене є «Виживуть п'ятеро», також Голлі Джексон. Хочу прочитати це все, <laughs> знайти б час, але дуже-дуже втішена нарешті мати оцю красу у себе. Так, зараз красиво зроблю, щоб воно знову да, от склалося. Отак от. Клас, клас, клас. Це прямо супер круто. Круто, що вони отак от видали ці книжки. Я буду тримати їх зрізами вперед у себе на поличках. Так і знаєте. І, власне, це все. Я в шоці, що ця розпаковка не зайняла у мене три години, тому що я думала, що я буду охати, ахати та вдивлятися в кожнісіньку деталь буквально кожнісінької коробки. Але, бачите, я намагалася бути лаконічною, сподіваюся, мені це вдалося. І сподіваюся, що вам це відео також сподобалося. Якщо так, то ставте йому лайк, дуже цим мене підтримуєте і, власне, цей канал. І обов'язково напишіть в коментарях, яка з коробок вам здалася найцікавішою, або яку з книжок ви б хотіли прочитати першою. Або, можливо, вже читали і вам є що сказати. Тільки, як завжди, прошу без спойлерів. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Нагадую, що окрім книжкових розпаковок, у мене також є некнижкові розпаковки, де я розпаковую їжу, предмети декору, колекційні якісь речі, одяг, косметику, що завгодно. Всі такі відео, а також купа інших відео на здебільшого таку лайфстайл та особисту тематику, знаходяться в секції відео для спонсорів. За бажанням ви можете долучитися до рядів спонсорів і дивитися від одного до двох екстра відео на місяць. Всіляко стараюся робити ті відео такими різноманітними, не схожими на ті, що виходять на основному каналу, але в той же час не менш цікавими і затишними. Тож буду рада бачити вас в рядах спонсорів. Дякую за перегляд і до зустрічі!